Всім доброго дня. До мене завітав Skoda Superb 2 з Миколаєва. Двигун 2.0 TDI, механіка. Завітав на чистку всієї системи екології без демонтажу. Ось таким апаратом буде чиститись все. Нагадаю, що чиститься це сажовий фільтр від золи, гаряча частина турбіни, геометрія, потім впускний колектор, дросель, клапана, камера згорання. Якщо компресіонні кільця закоксовані, розкоксує, якщо в нормі, то нічого і не відбудеться, тому що не закоксовані кільця. Потім EGR, сам його теплообмінник, всі магістралі його і все. А також буде змащено сам шток клапана ЄГР, тому що дуже часта проблема цих років випуску автомобілів Шкода, Volkswagen. Клинять клапани EGR і приводять до помилки P0407, P0403, 04, 01, P0400. І таким самим всі дають такий признак: вирізати або заміна клапана EGR. Цей клапан EGR з теплообмінником не дешева річ, в оригіналі він стоїть 20 плюс гривень. А так я його зроблю таку реставрацію невелику, подивлюсь на зірочки чи в допусках, можливо, відкалібрую, якщо це буде потрібно. І все. І автомобіль буде з більшим терміном дії на експлуатацію. Екологія тут в нормі, я вже відзняв показники комп'ютерні. І зараз подивимося на <clears throat> комп'ютерні показники, а потім під капотом. Так, пробіг 264. Розказую, пробіг рідний. Це перше. Чому? Так, форси в нормі, прогрітий автомобіль, тиск 7 на холостих. Бачимо 14 грам комп'ютерної, 8 некомп'ютерної. І автомобіль проїхав з Миколаєва 597 кілометрів. При такому пробігу ще екологія працює. Дуже часто автомобілі приїжджають з меншими пробігами і цифри незадовільні. І пробіг теж набагато менший. Тобто кілометрів 300 і вже комп'ютерна маса сажі далеко за 20, тобто під регенерацію. І задається питання, чи рідний там пробіг. От і все. Даний автомобіль Ось бачимо, продихався по трасі, щойно заїхав в бокс, і такі показники. 67 грам масляної золи, це теж є підтверджуючим фактором, що рідний пробіг. Приблизно на такому пробігу і є стільки золи. Так, фіксую просто дані, даю газ в пол. На обертах 40 гектопаскалів. Теж непогано. Але чистка буде профілактична, щоб в майбутньому він довше прослужив, краще дихав. Які будуть зміни після чистки, все побачимо. Так, індикатор забрудненості. Ось так виглядає. Але в цьому автомобілі було почищено сам дросель, тому що він вже видавав помилку. І власник не дочекався цього моменту, щоб до мене приїхати. Завчасно його почистив, щоб не було активної помилки. Помилка зникла. І подивимося, що там плюс-мінус робиться. Так, ну, ясно, понятно. І сама магістраль клапана EGR. Так, свічки накалювання викрутились. Все окей, під'єдную апарат і буду робити чистку. Так, чистка завершена. Зараз буде йти заміна масляного фільтру, тому що автомобіль вже проїхав 8000 кілометрів. І після чистки варто замінити оливу. Не доїжджати до 10. Якщо термін 2, 3, 4 тисячі, не варто міняти оливу після моєї процедури. Тому що масляну систему я не чіпаю зовсім. Тобто розпредвали, колінвали, вкладиші, це все залишається нетронутим. Це масляна система. І користуючись нагодою, глянемо на стан чистоти. Ось індикатор забрудненості. Так, сфокусуйся, ще якась капля водички, але це вже не страшно. І там вже бачимо, як чисто, видно дросель. Ну, який чистий. Скажу так, від алюмінія, металу, нержавійки вимиває 100%. 100% без варіантів. А от пластик десь щось може залишитись. Ось бачимо, там якісь, там ще волога, але десь Вимити це все діло 100% можна на менших пробігах. Тобто може залишитись там десь в куточках, в углах, але це вже на прохідність, щоб автомобіль дихав, проблем не створить, тому що впускний колектор має об'єм. Основну частину, а це приблизно 80% вимило, а 20% це в тих углах, звісно, або потрібен час, ще більше, ніж півдня, домити його, але не бачу сенсу, тому що прохідність буде нормальна. І головне, щоб дросель, клапана, сажовий, все було чисто. Зараз замінюю оливу і роблю старт. Ще невеличкий роблю тюнінг. Ось взяти цей індикатор забрудненості. Він знаходиться отак, з цієї трубочки йде. І ось отвір вихід. І цей отвір вихлопними газами бруднить сам дросель. Щоб не був дросель сильно забруднений, можна його розвернути в іншу сторону. Але тоді змішування вихлопних газів з повітрям буде не в ідеалі. Зустрічав я такі двигуни, там десь з завода розвернутий цей індикатор забрудненості в сторону двигуна. І все нормально, дросель в ідеалі чистий, від масляних парів вимитий і ніяких помилок в майбутньому не зробить. Але не буду експериментувати і розвертати його в ту сторону, тому що тут є <clears throat> пази, де він вставляється. Зробив такий невеличкий тюнінг насічку за допомогою болгарки, щоб вихлопні гази 100% не йшли на дросель, але щоб трохи проходили далі. І таким чином дросель буде більш живіший, не такий забруднений. Я думаю, цей лайфхак пригодиться комусь в майбутньому, в кого видає помилку по дроселю, як в даному авто було до чистки. Повністю його туди розвернути не потрібно, але зробити таку насічку від болгарки, я думаю, варто. Нічого поганого в цьому ділі не буде. Так, на обертах 12 гектопаскалів, на холостих 0. Автомобіль прогрітий. Зараз під'єдную датчик диференційного і дивимося по комп'ютеру. Так, а тепер з датчиком. Датчик показує 3, але скажу, що головне перевірити його на обертах.
Ну, на обертах невірно, там 12, 11. Але великої проблемки цей датчик не зробить, тому що екологія тут зовсім інакша і як такової проблеми не зробить. Із-за цього датчика диференційного минулих років, тобто майбутніх з 15 по 20 рік, там датчик робить проблему. Так, що замітив, бачимо 2,23, 22, падає зовсім вниз. Тобто автомобіль не бачить тиску, але ж і цей тиск, маса сажі змірена, не робив проблеми. А зараз зовсім не буде робити проблеми, як бачимо, падає ближче до нуля. Тобто автомобіль дихає. До того, як почався чистити, то він стояв на місці. А зараз падає вниз. Так, є таке. І тепер всі необхідні адаптації зараз проведу. Перепровірю весь автомобіль. Після чистки, лямбда, ЄГРи, дросель, все повністю. І буде висновок по автомобілю. Так, після всіх необхідних адаптацій змінено масляну золу на 0,2 грами. Тепер як фізично, так і комп'ютерно тепер 0. Автомобіль автоматично вмикнеться регенерація, щоб прораховувати всі значення тепер по-новому. На холостих 1 гектопаскаль. Ну, дам газ в пол. На обертах 14. Автомобіль по-новому задихав, але бачимо 4,97, 95. І так можна дойти до нуля і в мінус далі. Тобто автомобіль наскільки почав дихати, що це значення падає вниз. На цих автомобілях повинно або стояти на місці, або рости в плюс. І їхати потрібно на автомобілі, щоб це значення зафіксувати. А так, щоб на холостих, газ в пол, ну, вперше таке бачу. Так, а тепер висновок по автомобілю.
І так, висновок по даному автомобілю. Все працює, перевірено, ніяких зауважень не побачив по даному авто. Екологія, система екології почищено, що розповідав спочатку відео. Так, мені цікаво, як автомобіль буде почуватись в майбутньому. Я думаю, з власником авто будемо тримати зв'язок, тому що, можна так сказати, на працюючій екології, яка не викликала яких-то проблем, зроблено таку глобальну чистку системи екології. І цікаво, як автомобіль буде їхати, яка динаміка, розхід палива і все інше. Я думаю, власник авто поїздить не 1000 кілометрів і дасть відгук в коментарях. І будемо знати, чи варто чистити, коли працює екологія безпроблемно, і потім чистка. І як далі буде все працювати. В коментарях мої контактні дані. На момент виходу відео, звісно, коментар буде пізніше. Так, всім гарного вечора, до побачення.